Друзяки, привіт всім. От дуже часто мене навідує така думка, ну, точніше навіть не думка, а запитання, чи є бажання українців, які живуть за кордоном, ну, неважливо, яка країна, там Польща, Чехія, Німеччина, суть в тому, що за кордоном. Неважливо, чи ви приїхали вже під час війни, чи ви вже там живете багато років. Чи є у вас бажання повернутися додому, що вас стимулює зробити такі вчинки, повернутися жити в Україну? Чи є для вас якийсь такий стимул, який спонукає вас, щоб вернутися жити в Україну? Мені от цікаво почути вашу думку на рахунок цього. Хочете, не хочете, якщо хочете, то чи зробите це, бо одне діло бажання, а друге діло, чи є для цього можливості і якісь варіанти. Ну, тобто, хотілося б почути по максимальному відповідь по цьому питанню від вас, вашу думку, ваше ставлення до цього всього, ваше бачення цього всього. І хотів би попросити вас поширити це відео по всіх своїх знайомих, які живуть за кордоном, виключно із-за того, що хочеться почитати коментарі українців. Хочеться почути більшість, хто що скаже. Тому буду всім вдячний за поширення цього відео. Ну і заодно і ви почитайте, подивитеся, як ставляться до цього українці, які живуть за кордоном, як вони це сприймають, яке в них бачення на рахунок того, щоб повернутися в Україну чи ні, і чи є для них якісь е, стимули, завдатки, щоб це зробити. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Пока-пока.